Ті, хто хоче розібратися у фінансових та юридичних аспектах нинішньої економіки, змушені займатися самоосвітою, адже у середній та вищій школі економічну грамотність тільки починають викладати. На жаль, відірваність вітчизняної освіти від реальності вже давно нікого не дивує. У системі вітчизняної вищої освіти існує чимало проблем. Найболючішою можна вважати розрив зв'язків між освітянами і працедавцями, між сферою освіти і ринком праці. Подолати ці проблеми та наблизити українську освіту до європейських стандартів покликаний Болонський процес. До нього Україна приєдналася у травні 2005 року. Не можна казати, що щось не так з університетами. Ми просто відстаємо в цьому процесі. І десятилітній досвід Болонський, який був проаналізований пару років тому, показав, що Україна зробила дуже мало, практично нічого не зробила в цьому напрямку, тому що є якась внутрішня опозиція в освітянському середовищі і нерозуміння. Навіщо взагалі був створений балонський процес. за життєвими реаліями, випускники вищих навчальних закладів, здебільшого, не йдуть працювати за спеціальностям. шукають кращої долі там, де є, хоч якась можливість заробити копійку. Тому не дивно, що роботодавців один голос скаржаться на брак нових кваліфікованих кадрів. А сьогоднішній день, скажем, підготовка кадрів для легкої помісловості. Вона я б її, якщо по п'ятибальній Ціні я б її оцінив би на одиницю. То, що, скажімо, я спеціально цікавився, от, скажімо, наш український вуз, головний вуз в легкій промисловості на Україні, він, я спеціально цікавився, куди йдуть випускники працювати. І скажімо, от, з одної групи по професії йде працювати одна-дві людини. Дуже важко знайти людей, які погодяться працювати саме на виробництві. Тобто, сьогодні, якщо дати обяву і ми це робимо, то без питань можна знайти багато людей, які згодні працювати в офісному приміщенні це бухгалтера, це менеджери з продажу. Це керівники, це генеральні директор, Будь ласка, тобто, це буде стояти черга. Нещодавно наші північні сусіди ділилися в Україні досвідом, як зробити навчання студентів якісним. Основний принцип освіта має йти крізь усе професійне життя. Як тільки ми це поймемо, ми одразу почнемо думати, а з допомогою яких технологій можна обезпечити отримання знань, умінь і навиків, тому що це зовсім різні технології. То, як можна дать знания это лекции. То, как обеспечить получение умений і навыков – це інші форми. Вот зараз вони під такой общим названням скриваються по мере, в наших стандартах в російських образовательному активні форми обучення. Що це таке? От це і є інновація, яким нужно думати. Кінцевий результат освітніх новацій. Випускник, який буде не тільки ліквідним на ринку праці, а й мобільним, тобто готовим до різноманітних змін і професійної трансформації. Як каже народна мудрість, диплом про освіту нам дає можливість заробити на хліб насущний, а на масло та ікру самоосвіта освіта протягом усього життя.